Ми зараз знаходимося в Іспанії, Мадрид, де в рамках фестивалю Arnold Classic Європа наші хлопці, наші вісім ветеранів здійснили те, про що ми так довго мріяли. Протягнули чотири вантажних автомобіля загальною вагою тридцять п'ять тонн на двадцять метрів за тридцять і шістдесят дев'ять секунди. І доказали, що Україна – це найсильніша держава і українці найсильніші.
Тільки що ми встановили рекорд світовий між ветеранів. Восьмох потягнули чотири фури, фури масою тридцять п'ять тонн.
тридцять п'ять тонн.
Все чудово, клас.
Я хотів би подякувати е, діаспорі е, Мадриду, е, іспанцям за те, що підтримали, за те, що допомагали весь час. Дуже велика подяка всім українцям, які нас підтримали.
Щира подяка
Величезна подяка проєкту «Сильні України», Федерації стронгмену.
стронгмену. Емоції дуже важкі, на адреналіні я маю в виду. Це не можна передати словами. Хочу сказати, щоб всі приєднувалися до цього.
Україна!
Сьогодні встановили рекорд, який ми навіть не уявляли, що це буде так, так швидко. Це було настільки емоційно. Коли ми зібралися командою, ми були наповнені мотивацією.
Усі хлопці молодці, так, як казав Артем, ми не очікували такого швидкого результату.
Головне в цій справі – це командна робота, і так воно і вийшло. Ну, спочатку був легкий мандражик, і здавалося, що це взагалі не можна зробити, але ну, і за злагодженої синхронної роботи це нам вдалося дуже добре, і ми просто в шоці і в захваті.
Емоції переповнюють. Радий, що в нас це вийшло. Вийшло з досить пристойним результатом. В першу чергу хочеться подякувати своїй дружині, яка підтримує мене на протязі цієї всієї спортивної дороги. Ще рік тому я навіть не міг подумати, що я буду ходити, бо я знаходився ще в госпіталі, бо тільки було поранення. Але вона разом з, з усіма моїми друзями, з усіма рідними, близькими поставили мене на ноги. Закликаю всіх ветеранів, всіх травмованих, поранених не складувати руки і ноги, а йти лише вперед.
Наша команда залізних спортсменів і надалі буде продовжувати тренування задля встановлення нових світових рекордів.
Нових світових рекордів.
А також ми плануємо залучити ще більше ветеранів, які потребують реабілітації, тому що спорт – це найкраща реабілітація.
Також це найкраще.
В наступному році ми зробимо все швидше.
Чекаємо вас, підходьте і будемо бити всі рекорди, які є на цьому світі. Слава Україні!
Героям слава!